Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А те, про що ми говоримо вже тиждень, о 12-й ночі, 6 травня, Путін, боячися, що зірвуть парад, сам ескалює. Радіаційна аварія по рівні, мабуть, Чорнобилю. Ось чому закрили небо не тільки в Астрахані, але й в Ростові. На Ростовській АЕС радіаційна аварія, пише ядерщик-фізик Сергій Волін. Внаслідок аварії стався викид в атмосферу радіоактивних ізотопів радіоактивністю до 1,5 мільйона. Уряд Росії ретельно це приховує. Тим часом радіоактивна хмара рухається вглиб країни в бік Саратова. У низці міста Росії мільйони жителів залишилися без електроенергії, зокрема світло відсутнє у Ростові-на-Дону, Таганрозі, Краснодарі, Анапі, Армавірі, Новоросійську Елісті. Також діють обмеження в окупованому Криму. Політтехнолог Борис Тизенгаузен пояснив 24 каналу, що причиною масових відключень світла на півдні Росії та Кримському півострові є чергове виведення з ладу одного з чотирьох атомних енергоблоків Ростовської АЕС. На фоні цьому Росія стягнула до Москви 280 одиниць систем ППО перед 9 травня рекорда. Підтягнули системи ППО навіть з Татарстану та Чечні, аби забезпечити парад. Згідно з повідомленнями ЗМІ, побудована ешелонована оборона РЛС. Системи ЗРК С-400, комплекси «Панцир» розмістили на дахах будівель, засоби РЕБ. Схоже на демонстрацію страху, Кремля оголило небо над усією країною, щоб у Москві все пройшло безхмарно. Після мирних переговорів Аравії в останній місяць Кремль хоче збільшити рівень ескалації. Путін готує звернення до українців, нібито про попередження про удари по Києву. Цинічний старий дід вирішив знову полякати Україну та Захід. Він уже звертався до українців, заявляючи, що від Орешника не сховатися. Ага, пише телеграм-канал Топор Помсти. США уже рознесли цю чудо-зброю пух і прах. Звичайна пустка, втім сьогодні будьте обережні. Відбудуться пуски балістичних та крилатих ракет під час тренування щодо застосування ядерної зброї. Одразу після цієї заяви Путін мав би відпуститися пуск надпотужних ракет, втім не вийшло. Щойно за 760 кілометрів від Москви пролунав потужний ядерний вибух на одному із ядерних полігонів та станцій раннього попередження РФ. Пишуть про сотні загиблих і поранених. Мали терміново запустити ракету Яраса без урану, втім в шахті пролунав вибух. Загалом за останні ядерні випробування за останні 3 місяці понад 750 загиблих знову в окупантів. Щось пішло не так. І 30 листопада. Більше подробиці згодом. Очевидці пишуть, що на місцях Новий Чорнобиль рівень радіації ну дуже збільшено, півкраїни відчує на собі цей удар. Президент США Дональд Трамп сподівається допомогти припиненню вогню між Росією та Україною, радикально змінивши позицію Байдена у цій війні, тобто проявивши жорстокість по відношенню до України та прийнявши більш примирливий тон з Росією. Однак, як пише The Telegraph, останніми днями Трампа дедалі більше розчаровується в позиції Володимира Путіна, мабуть, розуміючи, що його водять за ніс. Тепер держсекретар Марко Рубіо заявив, що Сполучені Штати Америки змінюють методологію того, як будуть робити свій внесок, і, як зазначає видання, Це серйозна зміна політики для Сполучених Штатів Америки, що грає не на користь Путіну. Путін прорахувався. Як пише The Telegraph, ймовірно, Путін насправді хоче договірного припинення війни з огляду на відчайдушне економічне становище його країни. При цьому його очевидна непримиреність у відповідь на пропозиції Трампа про припинення вогню. Це припинення змусити президента США прийняти його максималістські умови. Однак, розлютивши Трампа таким чином, Путін, можливо, прорахувався, пише видання. Нова угода щодо мінералів не тільки дала США підвищений економічний інтерес до майбутнього України, але Трамп також заявив, що якщо Путін не погодиться на його мирну пропозицію, він затопить Україну зброєю. Це саме те, чого не хотів Путін. Його пріоритетом було запобігти триваючим поставкам зброї, боєприпасів із заходу в Україну, що було однією з його головних умов під час розгляду того, що було запропоновано як беззастережне припинення вогню, підкреслює видання. Водночас, щоб істотно вплинути на ситуацію на фронті, обсяг поставок зброї має бути величезним і супроводжуватися також покроковими змінами в обміні розвідданими, а також набагато відкритішими повноваженнями з використання зброї, що поставляється США проти цілей на території Росії. Істотне посилення технічних можливостей України, яким би значним воно не було, навряд чи буде достатнім на даному етапі з огляду на гостру нестачу Україні бойових військ. Але якщо загроза Трампа почне реалізовуватися, це може підштовхнути Путіна ще далі до прийняття припинення вогню. Також додатково і, ймовірно, навіть більш ефективною тактикою було б закручення гайок у російській економіці таким чином, як Байден не робив за 3 роки війни, пише The Telegraph. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.